Почуй, Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною і обізвись до мене. У Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте, Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Я хочу вас заохотити, дорогі брати і сестри, щоб ми об'єдналися в молитві за нашу країну. Обличчя Господа нам треба шукати, треба руки піднімати до Господа. Треба не здаватися, Господь з нами є, Господь не залишає своїх дітей. Господь приходить і дає мир своєму народові. Крім наших військовослужбовців, за яких ми молимося, за яких постійно ми стаємо в молитві, постимо і просимо Бога, щоб Він був з ними і охороняв їх, захищав. Але просимо також Господа, бо розуміємо, що це також і духовна боротьба. Тут не йдеться тільки про просто військо. Тут йдеться про військо небесне, і Господь з нами є, і Господь підтримує своїх. Тому нам не треба здаватися, нам треба руки піднімати і славити Бога, вдивлятися в Його обличчя, шукати Його всюди, навіть в такий складний час. Постійно нам наші військові хлопці, які навіть з нашого приходу, з нашої парафії, кажуть, що вони дуже сильно відчувають на передовій наші молитви. Неодноразово я чув свідчення від наших хлопців, захисників, що вони надприроднім чином були врятовані. І вони відчувають, що це Господь сам нас захищає. Але для того нам треба кожен в тому місці, де є, де ми є. Кожен воює так, як може. І ми тут, будучи в наших храмах, в наших приходах, в наших місцях, де ми зустрічаємося, нам треба передусім хвалити Бога, стояти ревно в єдності і просити Його, щоб Він сам переміг наших ворогів. Заохочую до ревної молитви. Шалом, Божий шалом, хай запанує на нашій землі.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.